Я можу сказати те, що я бачив на е, власні очі. Під час мого перебування в Пісках е, була атака диверсійної групи. Диверсанта цього було затримано, але, на жаль, троє українських бійців е, загинуло. Е, Я був на метеостанції в Донецькому аеропорту. Це територія, яка невеличка дуже територія, яка, е, по як- яка займає фактично кругову оборону і територія якої постійно обстрілюється і прострілюється. Я можу засвідчити, я там був чотири дні, три дні на цю метеостанцію йшла атака бойовиків. Це те, що я бачив на власні очі, і наші бійці змушені були е, відбуватися. Знову ж таки, були поранені в Донецькому аеропорту, але та сторона не е, хотіла дозволити, не дозволила вивести їх через е, гуманітарний коридор, так би мовити. І українська армія змушена була йти на прорив, щоб вивести е, українських поранених. Наскільки це було складно, можна судити з того, що е, ця операція, власне, зайняла півтори доби. Тобто, поки колона зайшла на територію аеропорта, а потім чекали, коли можна буде, будуть сприятливі умови для того, щоб вийти звідти. Тобто, це все свідчить про те, що не українська сторона е, винна в зриві перемир'я. Е, ще раз, нас обстрілювали в Пісках, обстрілювали постійно, обстрілювали із застосуванням важкої артилерії, але українська армія, вона е, тривалий час важкого, важкого озброєння не застосовувала. І це важке озброєння було застосовано тільки тоді, коли треба було, власне, забезпечити евакуацію поранених з Донецького аеропорта. Серед бійців настрій такий, що треба підготуватися і треба звільняти Донбас. Це, так би мовити, цей настрій є практично одностайним. Це те, що відбувається там безпосередньо на лінії фронту. Вони говорять про те, що е, зараз не зрозуміло що, тому що перемир'я не дотримується, наші люди продовжують гинути, на нас, нас атакують. Е, і тому вони кажуть, що якби цю пухлину не можна тримати.